На днях Верховна Рада, котра состоїть із мільйонерів, мільярдерів, половина з них не християни, половина з них не церковні, лише частинка людей мала честь не голосувати, остальні проголосували за не проти нашої церкви, а проголосували за неку церкву, котру найдуть у зв'язках із Руською церквою. А хто буде рішати ету зв'язок? Естественно, СБУшні експерти, это всеукраїнські брехачі і обманщики. Запоминаємо це слово. Так от, прийняли рішення, і тепер ми чекаємо кінцевого, після котрого кожній нашій громаді буде представлено місяць на то, щоб вивести із нашого устава упоминання об Українській православній церкві. Що ми зробимо? Ну, відомо всім уже, в місто Українська православна церква громада люба вписує Карпаторуська православна церква до українська, до радянська, і ми остаємося тима, які нині функціонуємо. Офіціально військова адміністрація офіційно підтвердила моє рішення, що маємо право змінити підлеглість. А на факті негласно команда не дати нам воскресити свою православну церкву, а зробити так, щоб не дати ні вправо, ні вліво, а за місяць не знайшли другої церкви, і приходять державні чиновники, нас із вами виганяють із церкви, забирають то, що ми маємо, чаші, Євангелія, все забирають, як большевики у сімнадцятому. Так вони планують. Так от, виявляється, іде боротьба не просто проти Української православної церкви, а проти любого православ'я, живого, благодатного, спасаючого. Ми такими оказалися. Но, на щастя, іще Києва не було. В Києві людські жертви приводили, а ми вже були православні. І нині кажемо всій Україні, а вони роблять вид, що нас не чують. У Закарпатті ніколи не було московського православ'я, ну, в принципі, і київського.
Ми мали своє православ'я. В сорок п'ятому році нас приєднали до України, тоді радянської, безбожної, комуністичної. І по нинішньому закону декомунізації ми маємо право все вернути то, що ми мали на сорок п'ятий рік. І назву нашого регіона Подкарпатська Русь, є таке предложення в обласній раді, і церкву нашу православну вернути, щоб ми знали, що в уставі нашої церкви Карпаторуської не буде ні У П Ц, ні Р П Ц, якщо уж требує закон. Як ото буде, маленько почекаємо, будемо прислуховуватися до митрополита Онуфрія і нашого владики, щоб ми не самі поступали, а согласовано і організовано. Ми громадяни, котрі відповідальні, котрі законопослушні, на відміну від гонітелів і законодавців. На вічності без них наслідники Царства Божого. Амінь.